Сьогодні ми говоримо слова вдячності. Вдячності тим, хто боронить нашу державу від ворога. Завдяки вам ми можемо ходити до школи, навчатися, зустрічатися з друзями. У нашому ліцеї ми часто готуємо вистави, проводимо ярмарки, концерти. Усе це для того, щоб зібрати кошти для наших захисників. Ми знаємо, що навіть маленькі справи можуть стати частиною великої перемоги. Кожна наша добра дія – це подяка вам, нашим героям.
Наш ліцей – це маленька частинка великої України. Тут ми вчимося не тільки математики чи історії, а й тому, як бути добрими і сильними. Ми вчимося дружити, підтримувати одне одного, допомагати тим, хто цього потребує. Коли ми організовуємо різні заходи, то робимо це з любов'ю та думкою про наших захисників. Ми бачимо приклад мужності й патріотизму у тих, хто сьогодні воює, і саме ви надихаєте нас ніколи не здаватися. Ми мріємо про день, коли зможемо святкувати перемогу разом із вами.
Сьогодні ми хочемо подякувати нашим учителям і батькам, які виховують нас справжніми українцями, а найбільше нашим захисникам. Ваша сміливість і сила дарують нам майбутнє. Ви наш приклад, наша гордість і наша опора. Ми ростемо з вірою в Україну, з любов'ю до рідної землі. І ми завжди будемо пам'ятати тих, хто віддає своє життя за нашу свободу. Дякуємо вам за все.
чотирнадцятої бригади хочемо щиро подякувати всім небайдужим, хто долучився до збору коштів цього квадрокоптера. Особливу подяку хочемо висловити Лозяку Денису, учню Луцького ліцею двадцять три. Він передав самостійно, зібрав кошти в сумі сімнадцять тисяч гривень та своїм донатом закрив цей збір. За це ми йому безмежно вдячні.
Хочемо висловити подяку учителям, батькам, учням двадцять третього ліцею, які допомогли в зібранні цього дрона. Він буде гарно служити Збройним силам України, десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді. Вам велике дякую.
Велике дякуємо двадцять третьому ліцею міста Луцька за надані еф пі ві дрони. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Героям слава!
Три. Бажаємо здоров'я! Ми воїни сорок шостої аеромобільної бригади взводу Б П Л А. Хочемо подякувати колективу двадцять третього ліцею міста Луцьк за наданий нам Starlink.
Доброго дня! Хочу зробити короткий звіт по автомобілю швидкої допомоги, який приїхав до нас для допомоги евакуйовувати наших поранених хлопців.
Хочу подякувати всім, хто приєднався до збору. Е, Всім дуже дякую. Не забувайте донатити на З С У. Е, За нами перемога. Слава Україні!
Героям слава!
Бійці третьої окремої штурмової бригади дякуємо двадцять третьому ліцею міста Луцьк за надану допомогу у вигляді зимової резини та Кості Якимцю за диски. Слава Україні!
Подякувати учням двадцять третього ліцею міста Луцька за надання цих двох еф пі вішок, які допоможуть нам винищити ворога. Також мені це дуже приємно і приємно дуже мене вразило, тому що я сам учень двадцять третього ліцею міста Луцька. Велике вам дякую. Разом до перемоги!
Шановний Володимире Романовичу, хочемо висловити вам окрему подяку за вашу мужність, силу та відвагу. Ви – приклад справжнього захисника України й людини, яка показує, що таке патріотизм. Бажаємо здоров'я, миру та наснаги. Слава Україні!
Шановна шкільна громада, інформуємо, що автомобіль, який був придбаний за кошти, зібрані колективом Луцького ліцею номер двадцять три в ході благодійних ярмарок цього року для сто сорок першої механізованої бригади, найближчими днями відправиться у зону бойових дій. Сподіваємося, що він буде корисним і зручним в виконанні бойових завдань нашими захисниками.